Всі ми знаємо про язичництво як про стародавню релігію, але що, якщо скажу вам, що це також глибока філософія життя? Це цілий світогляд, який впливав на життя наших предків у всіх аспектах, від відносин з природою до соціальних структур і особистого розвитку. Отож залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як стародавні практики і обряди можуть розкрити нові перспективи для сучасності і саморозвитку. Всім привіт! Ви на каналі Навколо нас, і сьогодні ми розглянемо, як язичницькі вірування перепліталися з повсякденним життям, формуючи унікальні погляди на природу, рівність перед богами і роль жінок. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропускати нові захоплюючі відео. Тож сідайте зручніше і приготуйтесь відкрити нові грані стародавніх вірувань, які вплинули на все, що ми знаємо про людське існування. Язичництво як філософія життя – це ідея, яка може здатись складною на перший погляд. Але що ж таке язичництво насправді? Щоб зрозуміти, як це було основою для світогляду стародавніх людей, нам слід розглянути його аспекти. Язичництво на загальніших рисах – це термін, який описує релігійні та культурні практики, що існували до появи монотеїстичних релігій, таких як християнство, іслам або іудаїзм. Воно охоплює різноманітні вірування, ритуали і обряди, які були характерні для багатьох древніх культур, включаючи германські, кельтські, слов'янські та інші народи. У самому серці язичництва лежить уявлення про багатство божеств і духів, кожна з яких має своє місце і роль у світі. Язичники вірили в те, що кожен аспект життя від природних явищ до особистих подій був тісно пов'язаний з діяльністю цих божеств. Варто також відмітити, що послідовники дохристиянських вірувань тоді не називалися кимось язичниками і самі себе вони так не називали. Між ними навіть не віднаходилося щось спільне, бо їхні ж вірування мали тоді своє чітке конкретне, насамперед обрядове вираження, а їх визнавці поставали як прихильники якогось відомого, може, лише їм божества. Тож поняття язичництво відокремилось лише в християнському середовищі. Язичництво як філософія життя охоплює не лише релігійні обряди, а й глибокі принципи, які визначають ставлення людей до світу. Одним з найбільш захоплюючих аспектів язичницького світогляду є концепція рівності перед богами. Але що саме означає ця рівність? У багатьох язичницьких традиціях боги і духи не були відокремлені від людського світу і часто взаємодіяли з ним. Що найцікавіше, ця взаємодія відзначалася принципом рівності. Це означає, що будь-яка людина, незалежно від соціального статусу або походження, мала можливість звернутися до богів і отримати їхню підтримку через ритуали та обряди. Цей принцип підкреслював, що кожна людина має свою цінність і місце в цьому світі, і що доступ до божественного не обмежений соціальними чи політичними бар'єрами. Ритуали і обряди були доступні для всіх, і кожен міг знайти своє місце в цій великій космічній гармонії.
Однак рівність у язичницьких віруваннях не обмежувалася лише відносинами між людьми і богами. Важливою частиною цієї філософії була також роль жінок. У багатьох язичницьких традиціях жіночі духи і богині займали центральне місце. А у багатьох стародавніх культурах жінки не тільки були предметом поклоніння, але й активно брали участь у ритуалах та духовних практиках. Так, наприклад, у слов'янських культурах жінки часто були відповідальними за обряди, що відзначали зміни сезонів, і вважалися хранительками домашнього вогнища і традицій. Вони проводили ритуали для захисту родини і домашнього господарства, а також мали значний вплив на соціальні норми та звичаї. Жіночі духи, такі як русалки і лісові духи, також мали важливе місце в язичницькому світогляді. У слов'янській міфології, наприклад, русалки були водяними духами, що символізували зв'язок між світом людей і природними водами. Вони часто були об'єктами поклоніння і вважалися захисницями водойм, а також жінками, що могли допомогти або шкодити, в залежності від того, як до них ставилися. Також жіночі богині й духи часто були пов'язані з містичними обрядами і історіями. Один з таких прикладів – обряди на честь Бастет, єгипетської богині плодючості і захисниці домашнього вогнища. Вона була зображена з головою кішки і мала велику кількість храмів, де жінки проводили ритуали для забезпечення благополуччя і родючості. Участь жінок у цих обрядах була важлива не лише для релігійного життя, а й для забезпечення гармонії і добробуту в родинах. Язичництво відзначалося також і містикою, яка впливала на всі аспекти життя. Містичні практики і вірування були інтегровані в повсякденність, формуючи унікальну картину світу. Ритуали, які включали в себе магічні формули, віщування і обряди очищення, були частиною щоденного життя. Наприклад, ворожіння було популярним способом отримання порад і передбачень у багатьох язичницьких культурах. У скандинавських традиціях, наприклад, використовували руни для ворожіння. При цьому кожен символ мав свою магічну значущість і міг передбачати майбутнє або допомагати в прийнятті рішень. Ворожіння за допомогою рун проводилося в спеціально підготовлених місцях і часто супроводжувалося жертвоприношенням. Свята ж в язичництві також часто мали містичний характер і включали в себе ритуали, що відображали цикли природи і космічні події. Наприклад, Самайн, древнє кельтське свято, яке визначалося на межі літа й зими, було часом, коли кордон між світом живих і мертвих став слабшим. Під час цього свята язичники проводили обряди, щоб зв'язатися з духами предків і отримати їх мудрість і захист. Такий містичний досвід формував їхні вірування, обряди і соціальні структури, надаючи їм інструменти для підтримання гармонії і балансу у світі.
Філософія язичництва глибоко пов'язана з природою та її циклами. Язичники вірили, що природа – це жива сутність, наповнена духами і божествами. Залежно від сезону і природних явищ, вони проводили обряди для вшанування і підтримання гармонії з природою. Ці обряди часто включали свята на честь врожаю, зміни сезонів і інших природних явищ. Наприклад, язичники також вшановували духів природи, які, як вони вірили, населяли ліси, річки і гори. У слов'янських культурах домовик, дух домашнього вогнища, був важливим елементом сімейного життя. Домовик піклувався про дім і забезпечив його благополуччя. А для того, щоб заслужити його прихильність, язичники залишали йому маленькі жертви і їжу в кутках будинку. У кельтських культурах лісові духи і сітхи, тобто високі духи природи, були предметом поклоніння. Вважалося, що кожен ліс або пагорб має свого духа, і язичники проводили ритуали на ці священні місця, щоб підтримувати гармонію з природними силами. Язичництво також підкреслювало важливість зв'язку з предками. Обряди і ритуали, що включали вшанування предків, були способом підтримання зв'язку з минулим і визнання їхнього впливу на сучасне життя. Це могло включати жертви, молитви або святкування днів пам'яті. Цей зв'язок з предками був важливим аспектом язичницького світогляду, адже предки вважалися хранителями мудрості і традицій, що передавалися наступним поколінням. Так, у слов'янських традиціях існували особливі дні для вшанування предків, такі як День поминання предків або ж поминальний день. У цей день люди відвідували могили своїх родичів, приносили їм їжу й квіти, а також проводили обряди на кладовищах. Цей обряд був важливим для підтримання зв'язку з предками і забезпечення їхнього спокою в потойбічному світі. А одним з важливих ритуалів для зв'язку з предками була свята вечеря. У слов'янських традиціях вважалося, що під час святкування на свята, таких як Трійця або Івана Купала, предки могли повернутися і відвідати родину. Для цього на столі залишали вільне місце для духів і залишали їм частину їжу. Це було способом прояви повагу і запросити їх для святкування разом з живими. У слов'янському язичництві саме ритуали жертвоприношення відігравали ключову роль у взаємодії з божествами і підтримці гармонії з природою. Ці обряди були не лише способом висловлення вдячності і шанування богів, але й важливим елементом для забезпечення балансу між людським світом і світом духів. Наприклад, Перун, бог грому і війни, отримував жертви у вигляді птахів або зерна під час весняних свят, щоб забезпечити захист і врожай. Цей ритуал символізував зв'язок між людьми і божествами, а також служив способом підтримання гармонії з природними циклами. Жертвоприношення також були пов'язані з природними циклами і сезонними змінами. Наприклад, під час Івана Купала Проводили обряди на вшанування природи і духів води. Люди приносили жертви у вигляді квітів і рослин, а також проводили обряди очищення в річках і водоймах. Цей ритуал був спрямований на забезпечення здоров'я і благополуччя, а також на підтримку гармонії з природними стихіями. Отож, ми дійшли до кінця нашого занурення у світ язичництва як філософії життя, та можемо сказати, що язичництво пропонує глибоке розуміння світу і місця людини в ньому, від рівності перед богами і вшанування жіночих духів до тісного зв'язку з природою і предками. Тож напишіть у коментарях, яке язичницьке свято або ритуал вам було б найбільш цікаво. А якщо вам сподобалось це на відео і ви хочете дізнаватися ще більше про навколишній світ, не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк, щоб не пропускати нові відео. Тож дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!